Заїжджаючи вчора біля універмагу Прикарпаття на парковку, до мене підходить якийсь чоловік, який просить у мене 3 гривні. Я йому кажу: а ви хто? Він каже: я є працівник там такого собі Коровайного Віктора Івановича. Я кажу: ви знаєте, я можу платити тільки в бюджет, коли буде паркомат, і тільки в тому випадку. То він мені сказав: якщо ти не даш 3 гривні, то я зараз тебе поб'ю тут на місці. Для того, щоб мати хоч якесь підтвердження, я змушений був порозмовляти з його Віктором, з його шефом, який мені на досить толерантному жаргоні, так як це в нас називається, пояснив, що він виграв тендер. Якщо я не помиляюся, це Франківськ парксервіс, підприємство, чи як воно називається, я можу помилятися. І він платить податки і має дозвіл на те, щоб він збирав там гроші. У нас діє постанова Кабінету міністрів вже дуже багато років для того, щоб... Ви представте собі картину, коли приїде до нас людина з іншої країни, заїде на стоянку і з нього захочуть взяти 3 гривні. Він буде здивований як мінімум, як максимум отаким документом, який от в мене в руках, от зараз чек з печаткою, із написаним від руки паркуванням і яке число, це те, що я вимагав, бо без 3 гривнів я би був його не отримав по-іншому і не мав би цього підтвердження. Я звернувся відповідно в Національну поліцію і зараз звертаюся до працівників, до керівництва Національної поліції, щоб взяти це питання на контроль, бо з цим щось треба робити. Це трактується як вимагання грошей. І на сьогоднішній день це є болюча ситуація, бо коли я заїжджаю в сторону ратуша, і там також збираються кошти, то як мінімум ці кошти повинні потрапляти в місцевий бюджет, а не через прокладку, яка виграла тендер, вибачте мене. І я закликаю вас, шановна громадськість, шановні керівництво Національної поліції, голову адміністрації, всім, кому не байдуже, платити за паркування не потрібно, бо тому що це є незаконно, це є вимагання грошей. Є постанова Кабінету міністрів. Місця для паркування мають бути обладнані паркоматами.
Єдине, що я можу сказати, ну, те, що будь-яка послуга, яка надається громадянам, і коли ви платите гроші, ви, звичайно, повинні отримувати чек. Що стосовно паркоматів, ну і далі компетенція, так як ви звернулися в Національну поліцію там, і всі відповідні служби. Я зустрінуся з Русланом Романовичем Марцинківим, обговоримо це питання, і я і тоді готовий буду відповісти вирішення цього питання. Але однозначно, якщо платяться гроші, за це повинен бути вручений чек. Ну, це згідно закону.